Ми запускаємо розіграш.
Ми запускаємо розіграш. Щирого серця спільно з британцями подарували от таку автівку, яку залишилось переобладнати під швидку для сімнадцятого батальйону на Вовчанському напрямку.
Нам потрібно близько трьохсот тисяч гривень, тому ми вирішили зробити розіграш подарунків за донат.
За топ-донат ви отримуєте мотор від збитого фронтового російського дрона «Камікадзе». За друге місце ви отримуєте дві ночі проживання у готелі Буковелю. Третє місце отримує сувенірну американську трубу А Т чотири. Четверте місце отримує прапор з підписами всіх командирів сімнадцятого батальйону. За п'яте місце ви отримуєте ящик з-під Б К зі смачненьким ленд-лізом. Шосте, сьоме і восьме місце отримують вручну розписані гільзи.
За дев'яте місце ви отримаєте аерозйомку або професійну зйомку на камеру зі стабілізатором для вашого бізнесу або особистого блогу. Всі деталі стосовно цього подарунку та інших ви дізнаєтесь в описі під цим відео.
Пам'ятайте, кожна гривня важлива. Наближаймо перемогу разом.
Слава Україні!
Героям та героїням слава!